Наших змагань.
Аллочка, не попади під...
Людина, яка народилась під щасливою зіркою Євро двадцять шістнадцять.
Та-да-дам!
Людина, яка отримає весь цей джекпот. Ця людина в нашому рейтингу зайняла місце номер дванадцять, тому що номер дванадцять – це збірна Португалії, і дванадцятим у нас була Лариса Лариса!
Лариса on fire! Olga is terrified! Лариса on fire! Olga is terrified! Лариса on fire! Olga is terrified! Лариса on fire! На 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 на
На на на на на на на на на на на на на на на на.
Лариса, які емоції?
А вперше я виграю футбольний приз. Коля, Північна Ірландія була.
Ви мені завжди подобалися.
Була вона дуже особлива. Я з тобою поділюся.
Ми з тобою дружимо всі.
Я можу допомогти освоїти.
Дань, що як відчуття після такої поразки прикрої?
Обидное поражение на самом деле. Боролись до конца. К сожалению, не повезло.
Обещай реванш.
Хотілося собі компенсацію за концерт Muse, да, потратився на Muse, хотілося компенсацію якоїсь.
Реванш, конечно, безусловно. Да, потратился на Muse, конечно, да. Как раз, кстати, сумма призовых спокойно.
Були Безкоштовні.
Э, хотелось, конечно, бы...
Ну, чемпион не настоящий, да?
Ну не заважайте, друзі, ну дає інтерв'ю.
Чемпион не настоящий, конечно, да. Мы будем оспаривать это в ка дэ ка.
Максим.
В ка дэ ка будем оспаривать, безусловно, да.
Пробухать.
Ясно, Даня.
Звернути увагу, що Данило попри поразку дає інтерв'ю.
Да, я же не из «Динамо», в конце концов.